Оці дві речі змінили моє і змінять ваше життя. Поясню, наш світ – це просто відображення наших установок. Може бути два близнюки, які один вважає, що світ – це війна, а інший вважає, що все легко. І у одного так і буде світ війна, а у іншого буде все легко. Два близнюки виросли в одній сім'ї, в одних умовах і так далі. Да? Це все відображення наших установок. Про це в мене є велике відео на YouTube, але швиденько вам пояснюю, як це все змінити. Щоб, наприклад, в вашій реальності замість війни <laughs> з'явилася легкість, то вам треба змінити установки. Як змінити установки? Ви покупаєте блокнот, ручку, кладете це в вашу сумку. І кожен раз, коли в ваш мозок приходить установка, що вам десь щось складно, що у вас чогось немає, що ви оце хочете, але це недосяжно, що ще. Ви просто перевертаєте цю установку на 180 градусів і прописуєте її у блокнот інакше. Наприклад, я вважала, що в Україні я не знайду собі клієнтів, да, бо я працюю там з американським ринком. То значить, я пишу собі в блокнот, що в мене в Україні багато клієнтів. Якщо ви вважаєте, що у вас там ніколи не буде, наприклад, не знаю, Мерседесу, да, Є-класу 200 синенький на білому салоні. Просто записуйте у цю книжечку, типу, в мене він є. Тільки пишіть, що він у вас вже є, тому що якщо ви будете писати, що в мене буде, що в мене будуть клієнти, буде авто, чи там буде кохання, воно і буде, але ну от колись воно все время буде в моменті, оце буде. А якщо ви будете писати в мене є чоловік мрії, там, я не знаю, клієнти, чи я розумію, чим займатися, чи, типу, я гарна, ну, багато всього. Пишіть, типу, в текущому моменті. І воно до вас прийде, воно, типу, буде. Вона у вас буде в цьому моменті. Якщо ви будете писати, що, типу, я стану красивою, ви колись станете десь в іншому житті. Тому пишіть, типу, я вже гарна. Вчені вже доказали, що є ось тут частина мозку, яка відповідає саме за установки. І щоб їх переписати, треба приблизно 30-60 днів. Да? Щоб це як з мишцями. Коли ми не качаємо мишці, вони засихають, ось, уходять і так далі. Да? А коли ми їх качаємо і робимо everyday sport, то вони становляться більшими. Так і з нейронними зв'язками. Тому давайте працювати з нашими <laughs> нейронними зв'язками разом. Я теж раніше думала, що в мене там нічого в житті не буде, а воно сталося.